Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки не тільки. Погода чудова, як ви розумієте, я на вокзалі, і хіба ж я можу прогавити такий потяг? Аж самій стало цікаво, скільки ж тут авто. Неможливо їх порахувати, а рахую чого, тому що потяг мій затримується знову. В Німеччині це буває дуже часто. Спочатку я навіть думала, можливо, піти мені на автобус та поїхати у Білефельд, але потім вирішила все-таки потягом, бо декілька хвилин у потязі значно спрощують дорогу. І ось, бачите, знову затримка, знову. Але як не буде затримка, все рівно я доїхала туди, куди мені потрібно. І це місто Білефельд, японський садочок. Трішечки вам покажу. В основному відео будуть на каналі Українці в Німеччині. Ну, так вийшло, змонтувала вже там, а потім подумала. Хоча <clears throat> садочок невеличкий, але він так і манить сісти на лавочку і послухати пташок. І ось так легким порухом руки ми вже опинилися в ботанічному саду міста Білефельда, в який я навіть не збиралася спочатку. У мене був план по місту, а потім вирішила заїхати і подивитися, а чи не квітнуть півонії. А тут, ось, пам'ятаєте, я вам об'яву показувала, що 10 травня буде обмін рослинами і продаж рослин. Я навіть забула про це, хоча було цікаво з'їздити і подивитися, що ж тут будуть обмінюватися. Мені чомусь показалось, що час був вказаний вечірній, аж ні, з 10 ранку до 5 вечора буде цей базарчик працювати. Ну що ж, пройдемося, подивимося. Як бачите, знімати важкувато, але після дозволу я все ж таки почала знімати. Це хижачки різних варіантів, різних розмірів. І погляньте, які красуньки! Я таких ще не бачила. Непентесів ми вже надивилися, я частенько їх показую, а тим більше Частіше їх показує пані Марина Теліш. Вона фанат тепер ще і хижих рослинок. А я тільки подивитися на них здатна і полюбуватися. Ну, не моя це рослина. Хоча для мошок можна було б завести парочку. Але з одним попробувала, ту, що донька купувала, не моє. І, звичайно ж, пройдемося по кам'яним трояндам і по сукулентикам. Знімати дуже важко. Сонце, як бачите, і тінь дає дуже сильно. Тут я вже не так активно світюся, що знімаю, але все-таки щось побачити можна. Буду все, мабуть, прибирати сторонні звуки, тому що людей було багато, всі щось питали. А тут ось людей стало ще більше, я вирішила пройтися, познімати квіточки. До речі, цю квіточку я не знаю. Навіть не було часу подивитися, що це. Півонії вже, як бачите, в деяких місцях квітнуть. Сорти тут, звичайно ж, різні. І саме природні сорти. І ось так виглядає вже азалія. Вона заполонила вже сад. Ось будиночок бджіл. Я ближче не підходжу, це не той варіант. Це, здається, сибірський ірис. Можу плутати, щось я в них стала давно, мабуть, з ними, з ірисами спілкувалася і почала плутати всі сорти одразу. І сибірський, і германський, і голландський. Благо не плутаю. Аромати стоять, дівчатка, не повірите, у мене і сльози текли, і чхала, а знімати то хочеться, любуватися то хочеться. Одійду, подивлюся, постою, почхаю і знову йду далі. Деякі пахли дуже ніжно, деякі аж приторні були такі аромати по типу східних. Ну і подивимося, що тут в тепличці. Як ви пам'ятаєте, тут були тюльпани і цибулькові, а зараз тут кактуси. Видно, теж не дуже, тому що сонце світить прямо в скло. Ну, можливо, побачите, хто полюбляє кактуси, сукуленти. Можливо, щось і побачите. Я вже і збоку ставала.
І погода неймовірна. Я вранці вийшла в куртці, потім повернулася, взяла кофтинку, потім взяла кепку і сонцезахисні окуляри. І в такій екіпіровці я вирушила. Серед дороги мені, мабуть, довелося б купувати футболку і шорти. Вирішила людей не лякати, в чому є, в тому й поїхала далі. Другими словами, зварилася. Бо навіть весняні брюки – це вже дуже жарко, потрібні легенькі, літні. Кактусів тут дуже багато, їх нещодавно, видно, висадили, вони погано перенесли тепло, жару, сонце, деякі навіть колір втратили, припеклися. Ну, для цікавості можна подивитися. І подивимося, хотіла подивитися об'яви, можливо, там ще щось цікаве і щось мені завадило. Це кам'яні сходи, як бачите, аліуми зацвітають, повним ходом квітнуть і флокси, і чебрець. Всі кам'яні, всі рослини для кам'яного саду, все цвіте. Навіть каміння не видно, все розстелилося, і ось така галявина квітуча. І тут теж аромати просто неймовірно гарний, і всі рожеві, навіть не можеш розділити, чи це флокс, чи це інша рослина. Тут ось аліуми висаджені так, деякі вже квітнуть давніше, деякі тільки починають. І ось, погляньте ще, я що побачила. Ось такий колір, ніжно-фуксівий якийсь, але гілка схожа на ожину. Я не знаю, що це, можливо, хтось знає. Здалеку вже побачила дерево квітучих, дерево носовичків. Ось так зверху виглядає гліцинієва алея. Дерево ось носовичків або голубів. Ароматить класно. І нахилилася ось за насінинкою ось такою. Їх достатньо багато. І погляньте, оце вже краса. Назву я в шорці написала, її вимовити неможливо. Ну, хіба що дзвіночковий. Кущ називається дзвіночковим.
Я підпишу потім вам назву ще й тут. Це величезний кущ. В Україні я сумніваюся, що він витримає наші холоди, а тут він зимує просто на ура. Лілейники вже починають цвісти ближче до землі, бо там тепліше. І я не могла відірватися від цього куща. Аромат не такий, як у конвалієвого дерева, набагато не такий сильний, слабкіший і не такий ніжний. І добралися ми так до води. Тут уже починає, ось бачите, вже є бутон лотоса. Так що скоро вони зацвітуть. Це, звичайно, важко підгадати, коли вона буде. І ось закрита клумба із хижачками. Тут, бачите, є квітучий хижачок. Я стараюся між клітинками вам показати хоч щось, тому що зверху, якщо показувати, то нічого не зрозуміло. Пуголовки за цей час уже дійсно підросли. Мабуть, скоро будуть стрибати і розповзатися по всім усюдам. До речі, тут є єдина ящерка такого цікавого яскравого кольору, яка тут мешкає, але я не зустрічала, тому розповідати мені хіба що на пальцях. Дуже вона така яскрава, бачила попередження, що тут є ящерка. Точніше, ящерку минулого разу ми зустрічали, але вона була звичайна. А це аїр болотний. І ось отак виглядає зараз алея гліцинієва. Це фіга, інжир. І я думала, мені показалося, але дивіться, частина алеї біла, а частина фіолетова. Сподіваюся, що краси було досить, тому робимо невеличку перерву. Продовження буде обов'язково, а я буду з вами прощатися на сьогодні. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги. І до зустрічі в наступних відео.